Зараз покажу, як були свого роду молоді груші. Ну, як молоді, там, ну я не кажу молоденькі, там 2-3 годіка, да? Їм більше було рочків, ніж 2-3, але суть не в тому, що вони просто не обрізалися, і в тому році я їх обрізав, при цьому не було якоїсь явно вираженої, получається, крони. Поняли, да? Потрібно було вивести крону, і при цьому, щоб люди мали компактну крону дерева і мали, звичайно, врожай. Ну, ви знаєте, якщо щось неправильно зробити, кине жировики, кине гвалт, і потім ви нічого не зробите. Тим більше це груша. Груша це взагалі таке дерево специфічне, що воно десь чуть-чуть неправильно, і все, і все, капець. Давайте покажу вам і розкажу. Дивіться. Тут, виходить, є така грушечка, ось одна і друга. Тут що в нас було зразу, якщо у вас, ви бачите, ви хочете її робити в один центральний, да? Ви приходите і так, дивитесь, ось росте в неї два тут. Один зрізаєте ось тако, щоб тут от такі свого роду було, лишалось колечко. Все, йому нічого немає. Воно на наступний рік вам пусте сплячих бруньок, бо ви лупанули, такий стовбур, считайте. Вибили звідси. Якщо ви, і звичайно такі будуть гілочки. В цьому році ви їх можете забрати під нуль, як я ось, наприклад, або залишити їх для подальшого, оцю ми залишаємо, потім покажу нашу, для подальшого формування нашої крони. І ось тут була гілка. Теж дивіться, зверніть увагу, як я зрізаю. Що тут залишається лисмань, а тут залишається ось такий штучка-дручка. Тобто, поняли, під таким углом. Всі обростаючі гілки, які були однорічні, я їх або прирізав на такі пеньки, які нам дали вже в цьому році результат. Подивіться, вже кожен такий свого роду мій пеньок дав результат. Кожну гілочку я прирізав по однорічному пагону. Ось, бачите, цю залишив, але кінчик прирізав, вона вся завалилася. Якщо у вас така тоненька гілочка на груші, і вона вся завалена, ви обов'язково її вкоротіть, тому що, по-перше, вона буде жорстче стояти, а по-друге, краще буде врожай. Тому ви зрозуміли, як працювати. І ось тут повибивав. Коротше, вибиваєте всі конкуренти, витягуєте в один центральний провідник. Тоді у вас буде толк. Понизу вичисляєте, які вам треба гілки. Наприклад, раз, два, три. Їх залишаєте і їх обробляєте. Дивіться, що мною було зроблено, ви зрозуміли. Тепер наша задача відкрити сюди доступ. Всередину росте, ви забираєте, доверху росте, забираєте. Все, що росте доверху. Чому забираєте? Тому що робите такі пеньочки, щоб на цих пеньочках, так як ось ці були зроблені в тому році, давали такі списики з урожаєм. Щось росте знизу, забирайте. Дивіться, пішла молода гілка, ви в ці молоді гілки робите тільки кінчик, перерізаєте, і вона вже буде слугувати на наступний рік нам повноцінною ярусною гілкою. Ця і ось ця гілка, що нам дала, теж, ну цю забираємо.
І ця гілка, що я її зразу не обрізав, вона теж нам буде слугувати свого роду на наступний рік, вже не наступний рік, а заповне ось цю пустоту. Тому я кінчик прирізав і її можу десь заховати під якусь гілку, хай вона собі тут цей рік стоїть. Тобто привикає до свого положення. Все, ось ці, що ростуть, я в тому році однорічні були, бачите, я їх позрізав. Клоц, клоц, вони не заклалися плодами, бруньками. Тепер і дали списик. Ми можемо їх вернути на обратний ріст, але маленький лишити такий пендичок по однорічці, і цей однорічний легенько залишити, зверніть увагу. Чуть-чуть я залишив. Хай тут ми получимо врожай, а вона, цей пеньок не затухає, хай буде робити кілька років нам. Все, тут ми просто це все зрозуміли, щоб між собою не стикалися. Це на обратний ріст. Ось був пеньок в тому році, зрізав, дало нам списик і закладає плодові бруньки. На обратний ріст клоц і пішов. І от обов'язково як би, ось дивіться, немає прямо стоячої якоїсь гілки, да? Ось є такий списик. Я цей списик прирізаю. Тобто прирізайте на кожній гілці по однорічному обов'язково, щоб вона вам не затухала, а розвивалася і працювала. Поняли, да? Ось так. Ростуть донизу, забирайте, ви хороших тут плодів не будете мати на них. Донизу забирайте, донизу забирайте, донизу забирайте. Ось так, ось так, ось так. Дивіться, ця взагалі вся у плодах і практично немає однорічних. Тут знайшли однорічний, тут малесечкий дуже однорічний прирізали, тут легенько приріжте. Тобто свого роду стимульніть на наступний рік, щоб вам дало однорічні пагони, щоб ви могли вернути, зробити щось і все. Так, тут ми просто розбираємо їх. Так, ця гілка пішла туди, ця сюди. Ці тоненькі, що були в тому році, я їх позалишав, щоб пару груш отримати. Ми залишили. Ця, дивіться, занадто довго в кінці з плодовою брунькою, бачите, вона така набубнявіла, як шарик якийсь тенісний. Самі розумієте, да? Фізику ніхто не відміняв. Тут навантаження, перевес, воно вам лягло, воно вам не потрібно, а для того, щоб вона працювала, ви заберіть і залишіть ось такий штруцець. Тепер доверху росте на пеньочок. Тут забрали трохи урожаю. Ви самі розумієте, що у вас урожаю занадто багато на ці, получається, дереві. Тому старайтеся прирізати, прирізати. Це, що ви горизонтальні прирізаєте, воно взагалі вам не помішає. Так, піднімаємося доверху. Тут ми цей заберемо, цей строго доверху ми забираємо і на такий малесенький пиндичок лишаємо. Так, і виводимо вже в цьому році теж центральний. Так, це ми забрали. Головне, забирайте конкурентів і все. Щоб у вас все було в ідеалі. Ось і все. Ось дивіться, я вивів конкурента. Це я приріжу, щоб воно тут так було, бо тут ось, тут я заберу, розвантажу трошки. Тут теж розвантажу, бачите, вона була сильно підзавантажена, її аж зігнуло дугою, і тут ще більше стало грушечок. Заберіть частинку звідси. Заберіть, сухе позабирайте. Ось і все. Ось дивіться, така. А, ось дивіться, це донизу просто ми тут заберемо. Цю ми лишили, цю ми теж заберемо. Тобто, розумієте, да? Якщо бачите, що є достатньо груш, от робіть так, як я. Все, дивіться, яка чудова, компактна, маленька грушечка появилася. Зверніть увагу, скільки там груш було, що іменно Іменно її було. Тут у нас ситуація теж. А, ну да, я ж тут виводив теж ось центральний провідник. Його треба було прив'язати. Но як вийшло, так вийшло. Тому дивіться, тут я починаю зверху, вибиваю ці всі грушки, по однорічці перерізаю. Ось вже в нас йде новий центральний. Це вже виходить товщина нашого стовбура половину не можна. Таке, опускаємося донизу. Так, я одну річку перерізаю, тут пеньочки були з того року, вони з плодовими бруньками. Я їх забираю, прирізаю. Так, опускаємося нижче, я ще цю заберу, бо вона сильно тінить. Ви не думайте, що я так рубаю, нічого не лишиться. Повірте мені, подивіться, скільки тут ще плодових брунь. Якщо ви їх залишите, просто не буде ваше дерево розвиватися. Ці ми забираємо по однорічці, я роблю такі пеньочки. Ваше дерево не буде просто розвиватися. І навіть я ще цю заберу гілку теж звідси. І заберу ще ось цю з переводом на ось цю горизонтальну. Тепер що ми маємо плюс-мінус? Ми вже маємо більш-менш виражений центральний провідник. Ми його зараз нахилимо, і вже в нас є якісь подобіє повноцінного дерева. Так, тут ми серединку забираємо, по однорічці перерізаємо. Дивіться, скільки яке навантаження. Розрядіть, пожалуйста, попробуйте не зажаліти, а обрізати. Якщо ви розумієте, що це все ось груша ваша, ось ці всі плодові бруньки, бачите, оці ось такі гостренькі, ось, ось навіть, ось. На кінчиках, на коротеньких вони майже 100% є. Якщо таких два ситуації, одну приріжте, а на одному коротенькому залишайте. На цих всіх коротеньких вони будуть теж. Дивіться, сильно не увлікайтеся, позабираєте, теж можете лишитися без урожаю. Тому я тут забираю їх для того, що я бачу, що в мене на старших гілках дуже багато є утворень. Тому я так і роблю. Все, ця груша теж обрізана, поняли, да? Не встигли оком моргнути, як я її вже обрізав. От тобі і все. Поняли, да? Хорошо, що поняли, надіюсь.